Мета наступна, що стосовно репарацій, що дійс- дійсно Росія вважає, що вони а, заморожена там триста одинадцять е, мільярдів, і вони хочуть, наприклад, там сто п'ятдесят мільярдів перерахувати е, Україні. Та, е, ні, сто п'ятдесят мільярдів.
Україні чи фонд Трампа?
е, е, Ну, мета була наступна, що сто п'ятдесят мільярдів відібрати і віддати в Україні, а от двісті мільярдів, там, ну, там, наприклад, там, там сто вісімдесят, сто сімдесят мільярдів е, залишити е, на фонд.
Угу. Так.
Фонд, яким буде, так скажемо, управляти американці. От така була мета. Ну, я дуже сподіваюся на те, що так не буде. Е, друзі, ну, я вважаю, що якщо хтось е, хоче сказати, що можна підписати якийсь документ, де ми не будемо вимагати репарації від Росії, то ми можемо говорити про те, що ми програли цю війну. І ніякої перемоги не було. Я вважаю, що сьогодні в Україна переміг. Чому? Тому що ми не втратили сьогодні е, державності, ми сьогодні втратили наш, е, нашу країну, е, і ми сьогодні вистояли.
Є державність.
І я вважаю, що це невелика, але це перемога.